Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – як забруднення повітря впливає на здоров'я. Програма «Як почуває себе ненька України» в прямому ефірі. Яка зараз пора року? Місяць, число. Чи відома вам температура повітря? Якщо ні, будь ласка, скористайтесь своїми гаджетами і подивіться. Прогноз синоптика. Якщо у вас є термометр на дворі, можете подивитися, поставивши відео на паузу. Якщо ви ходили дивитись температуру повітря на двір, то, сподіваюся, подивилися і стан неба. Скільки хмар, чи видно сонечко, суцільна хмарність, мінлива хмарність, чи малохмарно. Опади на той момент, який ми зараз виглядаємо у вікно, сила та напрям вітру. Чи є вітер і якої він сили? Легкий, помірний і звідки він дме. Зорієнтуватись на місцевості спробуйте. Пригадайте, яке значення має повітря для життя людей, тварин і рослин? Воно потрібно для життя всього живого на планеті Земля. Окрім того, що ми ним дихаємо, воно ще захищає нас від космічної радіації та сонячного випромінювання. Працюємо в підручнику сторінки 56-57. Це наша планета Земля. Навколо неї блакитний обідок. Це товстий шар повітря, або ще його називають атмосферою. Вона захищає нашу планету від згубного космічного випромінювання і зберігає тепло. Атмосфера – це частина природи, без якої не можуть існувати живі істоти. Проведемо дослід. Вдихніть повітря та затримайте подих на деякий час. Що ви відчули? Дискомфорт, як прагнення якомога швидше зробити глибокий вдих. Робимо висновок. Отже, людина не може обійтися без повітря. Використовуючи зображення малюночок, давайте розкажемо про призначення повітря для рослин, тварин і людини. Люди і тварини дихають, рослини відбувається фотосинтез, вони Поглинають вуглекислий газ, виділяють кисень. Також потрібно повітря для росту і розвитку, розмноження. Пам'ятаємо з попередніх уроків, що повітря, тобто рух повітря – це вітер, допомагає багатьом рослинам розмножуватись, розносить їхні насіння і запилює, допомагає запилюватись. Птахам, окрім того, що дихати, потрібно ще й для того, щоб літати. Що забруднює повітря? Пожежі, спалювання сміття, спалювання листя. Наступне зображення. Заводи, автомобілі, транспорт. Те, що ми казали, спалювання листя, гілок, сміття. Переважно, з чиєї вини відбувається забруднення повітря? З вини людини. Запам'ятай, забруднене повітря може спричинити навіть загибель живих організмів, тобто не буде чим дихати. Чистим повітрям. Повітряний океан дуже важливий для життя, адже повітрям дихають люди, звірі, птахи і рослини. Усе живе на землі. З попереднього уроку пам'ятаємо, що повітря може очищуватись. Цьому допомагають рослини. Чим більше рослин, тим чистіше повітря. Ми минулого року проводили з вами такий дослід, але з ватними дисками. Цей раз, якщо з дозволу батьків, з дозволу дорослих, візьміть липкий стрічку, скотч, розмістіть її на дереві в парку, можна в садочку, біля дороги, на стовбі біля дороги, на стіні свого будинку. І наступного дня подивіться, як змінилася стрічка, де вона буде найбрудніша. Давайте поміркуємо, зробимо таке припущення. Отже, три місця. Стіна будинку, садочок ваш, або якщо є поблизу парк, і дорога. Як ви думаєте, де скотч буде брудніший? Перевірте свої припущення. Які об'єкти є постійними забруднювачами повітря там, де ми з вами живемо? Автомобілі і спалювання людьми листя, сміття та гілок. Які види транспорту забруднюють повітря, а які ні?
Ось весь транспорт, який працює на двигуні внутрішнього згорання, це газ, бензин, дизель, вони забруднюють повітря. Але електромашини, які працюють на електроніці, вважаються екологічно чистими. Щороку мільйони людей помирають від кардіологічних хвороб, від раку легень, хворіють на респіраторні захворювання, пов'язані з забрудненням повітря. Які джерела забруднення повітря у нашому довкіллі? Заводи, машини, спалювання сміття. Як ви гадаєте, де повітря чистіше, в будинку чи на дворі? Дослідивши повітря у квартирі, науковці зробили висновок, що воно у 25-30 разів брудніше, ніж на вулиці. Імовірність захворіти в приміщенні в 9 разів більша, ніж на дворі. Як ви думаєте, чому? Тому що на дворі багато рослин, які його можуть очищувати, так, і затримувати весь цей бруд. У будинку скоплюються, накопичуються бактерії, віруси, яким нема куди діватися, тому що немає потоку ще й вітру, немає руху повітря такого, як на дворі. Тому і можна захворіти сильніше. Оберіть місце, де відпочинок корисний та здоровий. Берег моря, річки, гори, ліс або парк. Давайте поміркуємо, чи можна за кольором снігу визначити, чи забруднене повітря у твоїй місцевості, чи ні. Можемо, якщо сніг має сіруватий відтінок, отже, у повітрі дуже багато маленьких частинок бруду. Якщо він кристалічно білий, то, звичайно, бруду менше. Чим забруднюється наше повітря? Те, що ми називали: пожежі, заводи, літаки, автобус, потяги. Потяги. Чи правильно припущення, що потяг забруднює навколишнє середовище? Які є потяги, які вам відомі? Щоб дізнатися, чи забруднюється повітря там, де ти живеш, розташуй в різних місцях ватні диски, змащені вазеліном чи жиром. Через 1-2 дні подивіться, на якому з них найбільше бруду. В кімнаті розміщуємо, на кухні і в садочку в дворі, на дереві. Завданням для самопідготовки буде опрацювати підручник 55-56, читати, переказувати, відповідати на запитання. Цікаво знати, що на кожного мешканця Землі щорічно випадає близько тони небезпечних для здоров'я речовин. Сподіваюся, що дане відео було для вас корисним. До зустрічі!